І далі говоримо про новини за кордоном. Австралія збільшує витрати на коал. Уряд країни додатково виділить на захист цих тварин близько тридцяти п'яти мільйонів доларів протягом наступних чотирьох років. Про те, як планують захищати коали, що саме їм загрожує, у сюжеті Євгена Пилипчука.
Лісові пожежі, транспортні засоби та хвороби – це найчастіші причини загибелі австралійських коал, чисельність яких у дикій природі нині зменшується. За різними даними, вона коливається від ста до трьохсот тридцяти тисяч особин. У зв'язку з цим австралійський уряд вирішив виділити додаткових п'ятдесят мільйонів австралійських доларів, а це близько тридцяти п'яти мільйонів доларів США, на програму захисту коал.
We're investing in world-leading science in looking after our koala population.
Ми інвестуємо у провідні світові наукові дослідження для догляду за нашою популяцією коал. Ми також вкладаємо значні кошти в освіту, щоб гарантувати, що ветеринари по всій країні зможуть піклуватися про цих тварин.
Um, we are also investing heavily in education to ensure not only the public can understand how they can but also importantly veterinarians right across the country.
Зараз вони мають дивовижні навички, але їм необхідні й досить специфічні вміння, коли справа доходить до порятунку коал.
And they have amazing skills, uh, but there's some quite specific ones when it comes to dealing with koalas.
Коли лісові пожежі спустошують нашу країну, коали часто стають жертвами стихії, тому попит на ветеринарів збільшився.
And especially when, when bushfires can ravage our country, they are often the face and victims of the wildlife of our country.
Зараз вони хочуть знати і розуміти більше.
Пакет додаткових урядових інвестицій направлять на наукові дослідження у царині охорони здоров'я коал, вивчення їхньої популяції та відновлення середовища їхнього проживання. Воно зазнало значних втрат внаслідок лісових пожеж в Австралії у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках. Тоді вогонь забрав життя і понад шістдесяти тисяч коал. Ще тисячі тварин цього виду отримали опіки та поранення, але були врятовані екоактивістами.
Our mission is to stand up and make those who don't have a voice.
Наша місія полягає в тому, щоб говорити за тих, у кого немає голосу.
And koalas, they're absolutely uh, the icons.
Коали – це наші австралійські ікони, це тварини, на яких ми спеціалізуємося у шпиталі дикої природи.
They're an animal that we really specialise on here at the Wildlife Hospital. We take in over one hundred ten thousand animals, and well over ten thousand of those are koalas.
У нас близько сто десять тисяч тварин і десять тисяч з них – це коали. Вони дуже специфічні істоти, які зараз, на жаль, під безпрецедентною загрозою.
They're a very specialised creature, uh, and an
Попри те, що лісові пожежі дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років значно скоротили популяцію коал, низка експертів переконана, кількість цих тварин почала скорочуватися ще до появи великого вогню. Основними причинами називають зміни клімату, діяльність людини та інфекційні хвороби. Нині цей вид, який вважається одним із символів Австралії, опинився під загрозою зникнення. Коали мешкають на східному узбережжі материка. У середньому вони живуть дванадцять-тринадцять років, але тривалість життя деяких особин може сягати і двадцяти років. За день одна тварина споживає більше кілограма евкаліптового листя та спить близько двадцяти годин на добу. Євген Пилипчук, П'ятий канал.